Отже, як тільки нас привезли в сам Бахмут, ми почали крити вікна. Ну, тобто ми думали, що нам треба виконувати натівські тактики. Тобто, якщо ми бачимо небезпеку, десь, ну, у нас там було правило вільної роботи. Якщо ти бачиш вільну роботу, займаєшся цією роботою. Відповідно, ми вийшли з бетера і почали крити вікна замість того, щоб допомагати міхводу розвантажувати пожитки, які були зав'язані на ньому, щоб він уїхав. І нас він одьорнув, сказав, що ви робите шляпу. Ми зайшли в під'їзд, частина людей залишилася допомагати. Біда в тому, що ми були перенавчені. Тобто, от зараз я не побоюсь цього слова, ми були перенавчені, тому що ось цю натівську тактику нам пічкали, і у нас був інструктор з Blackwater. Тобто він нам пояснював, що треба так. Ми це запам'ятали і робили не зовсім вірно. Відповідно, треба швидше змінюватись, це перше. Тобто ми зрозуміли, що вікон там штук дев'яносто. Тобто там вікон, ну, тобто, ну,
Та там вікон, ну скільки домів, стільки і вікон. В дев'ятиповерховому будинку можете порахувати, скільки вікон.
П-образне подвір'я і всюди вікна, і що крить, не зовсім понятно.
Да.
Відповідно, от від тієї швидкості, наскільки ми б це раніше зрозуміли, і залежала наша виживаємость. Ми це
Ще розкажи про тактику переходу перекатами. Це не працює.
не працює також, перекати, шеврони, це все не працює, працює струмочок.
Ніхто це не робить. Це все шляпа.
Тобто, коли люди дуже швидко <laughs> переміщуються з одного напрямку іншого.
Да, швидко і побігли через дорогу, пересікли її і заховалися.
Так, далі в зоні бойових дій дуже швидкий темп цих дій і немає мінування. Тобто я здивувався, що в Бахмуті не було заміновано. Тобто в посадці наміновано, як правило, значно ширше, ну, значно більш розгалуджено, ніж в боях в місті. Далі по, по обстрілам. Перший поверх дуже безпечний. Тобто, ну, только, ну, конечно, ну, я, я б так, я так кажу, да, я так кажу, бо мені нічого не прилітало.
Найбезпечніше. Ну, пі- пі- після підвалу.
Вот товарищу отломало наушник осколком, поэтому, как бы, він не скаже, що перший поверх більш безпечний.